Зараз розповім вам перевірений спосіб, як зняти гострий біль у спині. То ли то радикуліт, то ли остеохондроз, то ли, ну, от просто ви не знаєте що. Значить, в основі це, звісно ж, рецепт гарячої кружки. Це коли е, у воду, десь кружка шістдесят-сімдесят градусів води, ми кидаємо один пакетик коралмайна, тобто робимо концентровану коралову воду. Далі, тобто ми п'ємо цю кружку гарячу і з'їдаємо дві капсули асимілятора, дві капсули H п'ятсот, три капсули кори мурашкового дерева, да, тобто їх можна відкрити прямо в рот, і на протязі дня ми п'ємо лецитин дванадцять капсул на добу. Через два дня, повірте мені, ви побачите, що біль ваш практично ущух, ви легко рухаєтеся, і саме головне, у вас нема побічних ефектів на желудок, на печінку. Більше того, ви ще відчуєте і прилив енергії.